Запрошую вас на огляд свіжої поставки петунії, пеларгонії, фуксії.
Ось такі саджанці калібрахоа. Кабарет Unique Double Velvet Red. Квіточка досить така немаленька, приблизно 2,5-3 см. І махрова, такого червоного відтінку. Зараз трошки мокренька, так то вона гарна вельветова. Саджанці невеличкі, ще за рахунок того, що вони мають цвіт, викидають постійно, це їм трохи притуплює ріст. Тому при отриманні обов'язково квіточки обрізайте, бутони також, для того, щоб гарно наростити і кореневу систему, і простимулювати ріст кущика. Наступна у нас кабарет калібрахоа Double Cream. Має ось таку біленьку квіточку махрову. Кремову, я б сказала, що вона біла. Не бачу там такого особливого окремого відтінку. Так, живці невеличкі, але вже мають гарну кореневу. Також таке саме зауваження, як і до червоної, що багато бутонів є, і їх би було варто обрізати. Далі на огляді в нас живці Super Bells Unique Golden Yellow. Ось така гарна яскрава жовта квіточка, досить така немаленька, бачите, повністю розкриється, певно, приблизно буде 2,5 см в діаметрі. Живці також такі невеличкі, але поглянемо їхню кореневу. Ось такі маленькі, але коренева вже гарно наростає. Такі красунчики вже спішать цвісти наповну. В іншій касетці вже відкриті такі квіточки, і вони вже такі більші, такі царські. Дуже гарні, як наречені. Ще одна калібрахоа Super Bells Unique Double White. Біленьку має квіточку, ось така шикарна квіточка. Теж така немаленька по розміру, приблизно 2 см, і дуже гарна така махрова. Ну, дуже гарна. Живці вже тут такі трошечки більші, більше підрощені. Ось така коренева система. Ще одна калібрахоа Кабарет Double Pink Vein. Також дуже гарна квіточка, рожева, з такими невеличкими темнішими прожилками. Але тут немає жодної бутончика, який відкрився, тому немає як вам продемонструвати. Ось такі вже живці. Дивимося. Ось така вже гарна коренева. Меншенький, також має вже гарну кореневу.
Росте, як і всі кабарети, такою гарною шапочкою, досить такої компактної гарної форми. Також потребує стрижки, як і всі калібрашки, формуючої. Ще поновлення отримали по бакопі. Це в нас Скопія Double Snowball. Має невеличку махрову білу квіточку. Також дуже гарно виглядає. Сама бакопа по собі виглядає так досить скромно в кашпо, хоча гарно нарощує кашпо. Вона гарно виглядає в поєднанні разом з петунією, де між великими квітами петунії, де-не-де з'являються гарні такі ніжні квіточки бакопи, які відтіняють петунію. Бакопа гарно росте в напівтіні. На такому жаркому сонці палкому вона трошечки так себе трохи сковано веде, а гарніше розростається в напівтіні. Також потребує формування. Перша обрізка після четвертого листка. Це саджанці калоцефалуса. Для мене ця рослинка стала відкриттям минулого сезону. Дуже гарно витримує нижчі температури. Сама формує такий пишненький кущик, лише потребує однієї обрізки першої, ну, приблизно десь так на 2-3 см. Росте таким компактним кущиком і ось така срібляста. Зараз покажу, як ця рослинка виглядає зараз. Вже у нас 16 березня на дворі. Ось так виглядає калоцефалус зараз. Він вже помер, але виглядає як ось сухоцвіт, як і декоративний, як він і стояв літом. Літом він мав такий сріблястий відтінок, зараз, бачите, такий сіруватий, але цілу зиму він прикрашав ось цей горщик, він не стояв пустим. Звичайно ж, він помер, я його викину і посаджу новий, але ось мені сподобався тим, що він тримає таку декоративну форму цілий сезон, можна сказати. Це однорічна рослина, вона ось гине навесні, і гарні те, що мені подобається, вона не хворіє, не поражається шкідником і не боїться жари, посухи, така досить посухостійка, взагалі невибаглива рослинка. І ось так гарно виглядає. Можна і на клумбі садити собі на весну і зачистити. Також гарно сформує, там в кого якась пуста клумба, то гарно наростить за сезон шапочку. Приїхав ще новий відтінок Біденса Nice and Spicy. Ось така гарна величенька досить квіточка. Така оранжева з жовтими прожилками. Біденс, він росте такою гарною кулькою, досить він такий сильно рослий, що, наприклад, якщо він буде в одному горщику там з лобелівськими слабо росшими сортами, то він її просто заглушить. Гарно він також росте в відкритому ґрунті, нарощує шапку.
Так, ось такі живці гарненькі. Також потребує формування мінімально. Ось такий, наприклад, такий живець би потрібно було ось тут обрізати. І одночасно прибереться бутончик, і гарно тут буде більш таке розгалуження. Також ще в нас поповнення до пряних трав. Це приїхав тим'ян Citrate Variegated. Дуже гарний, до речі, має запах, інтенсивний запах, смак приправи тим'яна і плюс нотки такі інтенсивні цитруса. Також він має таку досить таку декоративну форму. Краї листочків мають таке жовтувате забарвлення. Щоб ви не лякалися, це не хвороба, це в нього така особливість сортова. Дуже гарний має запах і росте такими досить компактними кулькою. Також він потребує формування, обрізати його знизу. Ну, чим частіше обрізати, тим він буде більш такий мати пишніший кущик. Приступаємо до пеларгонії. Це в нас пеларгонія Decor Red. Це каскадова пеларгонія, вона така дуже ампельна, має такі довгі пагони. Квіточка в неї простенька, не махрова, така п'ятипелюсткова, невеличка, дрібна. Зате квітів дуже багато, дуже сильно рясне цвітіння. Так, хочу вам показати пагінець один, але не можу його витягнути, так позапліталися. Вже такі гарні великі саджанці. Так, ось. Витягнула ось такі саджанці. Сортова особливість, що та й бачите, ось такий листочок має не чисто зелений, а з такими світло-зеленими серединкою, щоб ви не лякалися, що якась хвороба чи якийсь шкідник. Це така її особливість, такий колір листочка. Насправді дуже гарна, дуже неприхотлива рослинка, і раджу висаджувати два таких саджанці на горщик 3,7 літри. І можна не пересаджувати декілька, там 2-3 сезони, і вони будуть гарно рости в такому горщику. Зимують просто в кімнатних умовах на підвіконні, обрізаються і гарно зимують. Також є саджанці зональної пеларгонії, вона росте звичайним кущиком, як саме звичайна пеларгонія, має гарні великі квіти. Саме це в нас сорт Dolce Vita Sylvia Orange. Оранжеві бутони, ось такі саджанці з 45-ї касети. Ось такі гарні, величенькі. Досить ранні в неї цвітіння і досить швидко гарно нарощує кущ. Ще одна з зональних Dolce Vita Purple Eye. Також має гарну велику махрову квіточку і така вона темно-фіолетова з світлішим очком.
Ось такі саджанці, також 45-ї касети. Досить великі. Ще є одна касетка пеларгонії Чемпіон, колір неон. Також вона 45-ї касети, такі досить більші саджанці. Чемпіон має дуже велику силу росту, вона рахується напівампельною. Це гібрид ампельної і зональної пеларгонії. Листочки як в зональній пеларгонії, а сила росту як в ампельної. Далі в нас на черзі ампельні сорти пеларгонії. Вони утворюють гарні пагони, але не такі довгі, як каскадова, але буде гарно спадати вам з кашпо. У нас зараз тут на очах сорт Sunflower Linda Pink. Ось такі саджанці, плющевидні листочки, плющелисна пеларгонія. Гарні має великі квіточки рожевого кольору. Ще одна ампельна пеларгонія сорту Sunflower, але червоного кольору, Paula Red. І ось так виглядають саджанці в касетці. Витягнемо якийсь крайній. Ось так. Також вона росте ампельною формою, не має дуже довжелезних пагонів, але гарно накриє свій горщик до кінця сезону. На горшечок 3,7 літри можна висаджувати два саджанці, щоб швидше наростити гарну пишну шапку. Ще одна ампельна пеларгонія, але білого кольору, Sunflower Evo White. Так, аналогічні саджанці ось такого розміру. Мають відмінність від інших тим, що мають у листочку всерединку таку темнішого кольору. Досить так буде гарно, така цікавіший такий листочок, не чисто зелений, а з такою серцевинкою. Ще один колір ампельної площелисної пеларгонії. Амі Аметист, також такий досить цікавий колір, більш таки має лавандовий відтінок. І саджанці також 84-ї касети, вже такі більш підрощі. Ось так виглядають саджанці. Гарні, бачите, яка коренева система. Ще одна пеларгонія того сорту Sunflower, але яскраво червона, Hot Pink. Також саджанці 84-ї касети. Ось такого невеличкого розміру, вже ось накльовуються бутончики. Бачимо, скоро вже хоче цвисти, але по мірі можливості ще не давайте цвисти, хай ще наростають ліпше. Також хочу наголосити, що ампельні пеларгонії потребують формування. Найкраще буде прищепити її після четвертого листка.
Зараз я знайду саджанець і щоб показати вам, де прищипувати. Ось є саджанець, відраховуємо 4 листочки, ось тут можна прищепити ось ту верхівочку. Можете дочекатися, щоб оця верхівочка була більша і її обрізати так, щоб можна було укорінити. Укорінюється вона просто в стаканчику з водою або також в торфі в касетці. Також отримала невеличку партію фуксії. Це в нас на огляді касета Southgate. Це ампельна фуксія, така гарна, з великими квітами махровими. Ось такі вже саджанці з сотої касети. Фуксія також потребує формування для того, щоб кущик був пишний, інакше вона просто ростиме в один-два стовбури. Перше формування бажано зробити після четвертого листочка. Не знаю, наскільки тут, чи тут будуть пагони з-під цих листочків, тому, може, я би рекомендувала обрізати після приблизно ось тут. Після 4, 1, 2, 3, 4, ось тут. Ще одна ампельна фуксія. Giant Orange King. Дуже гарно має велику махрову квітку, таку оранжеву. Так, ось такі саджанці. Також потребують формування. Після четвертого листочка прищипнути приблизно ось тут, для того, щоб був пишний кущик. Також живці обрізані від фуксії, гарно укорінюються. Також можна укорінювати в торфі, як і петунію, накривати плівочкою, і вона гарно пускає корінчик. Ще одна фуксія New Millennium. Таку має темну квіточку, таку майже чорну, бордову таку. Ось такі саджанці також потребує формування. Ось тут, бачите, вже пішли нові пагони з-під самих нижніх листочків, то приблизно обрізка повинна була б десь бути тут. І оцей вже гарний пагінець для того, щоб поставити на укорінення. Такі трошечки більші саджанці. Дуже гарний сорт, також ампельна фуксія. Далі зроблю швиденький огляд немезії. Приїхало 5 кольорів. Так, тут в мене Pinkberry, ось така ніжна квіточка. Такі ротики невеличкі. Гарно те, що вона, бачите, має ніби суцвіття і з часом відкривається чим більше і більше квіточок, і виходить така гарна шапочка. Так, це Elderberry. Це в мене Маджента. Дивіться, яка гарна шапочка. Дуже гарний такий відтінок. Також є жовтенька інка. І ось така бургунді.
Немезія дуже посухостійка, жаростійка, вона гарно таку компактну форму має кущову, гарно росте як в горшках, так і в відкритому ґрунті, не потребує там особливого догляду, також вона не пошкоджується ні шкідниками, ні хворобами. Особливо гарно буде так посадити її десь на могилках, на цвинтарі, через те, що вона дуже гарно рясно цвіте і без особливого догляду, як я кажу, посухостійка, жаростійка і має дуже гарні кольори. І досить така неприхотлива і не знаю, чого незаслужено не має такої дуже популярності, але чимраз набуває більшої. І нарешті приступаємо до петуньки. Серія, яку найбільше всі чекали, це серія Віста. Є багато кольорів і новинок також багато, є і Віста Міні, і Віста звичайна. Тут в мене міні-Віста Ультрамарин, така яскраво синя, ось такі невеличкі саджанці. Листочок йде менший і квіточка йде менша в Віста Міні. Дуже вона мені сподобалася минулого сезону, вона дуже гарно формує шапку, також гарно, дуже активно, швидко росте і дуже гарно цвіте безперервно такими невеличкими квіточками, які дуже гарно витримують різні негоди в формі дощу чи вітру. Дуже гарно декоративно виглядає в будь-яку погоду. Наступна вісточка — це Віста Джазбері. Вона має тут бутончик ще не відкрився, такий яскравий колір фуксії, можна сказати. Також по силі росту, як і всі вісти, така досить сильна. І гарно рясно цвіте і дуже нарощує гарні кущі. Можна садити і в відкритий ґрунт, і в горщики. Щоб настільки був гарний кущ, варто використовувати горщики від 20 літрів і вище на одну рослину. Це майте собі на увазі. Також вона потребує формування. Першу прищипку бажано робити на рівні 3-4 листочка, приблизно ось тут. А оцей живець можна його доростити, щоб він був чуть вищий, і собі його укорінити. Віста гарно укорінюється і будете мати ще один екземплярчик. А що це в нас за така красуня? Це новинка серед віст, Віста Raspberry Star. Не міні, звичайна віста, але бачу, квіточка в неї не надто велика. Це, напевно, через те, що черенок маленького розміру і не може дати квітку достатнього розміру ще. Судячи, ну, що він ще не має стільки сили. Ось такі живці. Будемо бачити, будемо вивчати, дивитися, як вона росте, бо це новинка, ще й такої вісти не вирощувала. Але дуже цікаво. Дуже в цьому році багато новинок віст, і буде цікаво їх порівнювати.
Ще одна міні-віста Blue Violet. Також бутончик ще не відкрився, щоб вам показати. В минулому році вже вирощувала таку міні-вісту. Дуже мені вона сподобалася, дуже гарні шапки нарощує досить швидко. Також потребує і формування, і такого досить немалого об'єму ґрунту, для того, щоб гарно себе показати всій красі. Я садила, скину, прикріплю фотографію, це вона в горщику 20 літрів. Дуже гарні кущики і дуже довго до самих морозів вона цвіла. Ще одна віста Snowdrift. Звичайна віста, не міні. Snowdrift – це білий колір квіточки, досить гарний. Також хотіла сказати таку ідею, що дуже гарно поєднувати між собою різні кольори віст. Вони будуть між собою переплітатися гілками і будуть утворювати один кущ, але просто різні квіти. Це надзвичайно красиво, якраз є дуже великий вибір різних кольорів і можна спробувати поєднати. Єдине, раджу поєднувати вісти з вістами і міні-вісти з міні-вістами. Це буде супер красиво. Ще одна міні-віста Violet Star. Супер. Така малесенький листочок має. Буде рости, надіюся, так само, як і всі мініки. Ще її не вирощувала, це новинка цього сезону. Гарні ось такі рясненькі живці. Також потребує і прищипки, і формування, немалого об'єму ґрунту, але вона вам віддячить красою. Це в мене Віста Paradise. Також гарні вже живці. Ось така розвинута коренева система, також, як і всі вісти, потребує формування. Це, будь ласка, не забувайте, не шкодуйте обрізати. Бонусом буде не тільки пишний кущик, а й можна буде укорінити той живець, який обріжете, будете мати ще один додатковий кущик, правда, трошечки молодший. Але він до літа встигне нарости і не буде не менше, ніж попередній. Ще одна красуня Silverberry. Вона відрізняється від Snowdrift тим, що має таку розувату серединку і прожилки. Не чисто біла, як Snowdrift, а з рожеватим відтінком і прожилками. Також, як і всі вісти, потребує формування, прищипок, більше об'єму ґрунту і обов'язково підживлювати, оскільки вони інтенсивно ростуть, вони потребують гарного підживлення. Віста Bubblegum – одна з, напевно, найвідоміших віст, ніжно-рожевий колір, вона вже перевірена роками. Такий суперстабільний сорт, який беруть з року в рік і постійно за ним питають. Так, всі знають, як він росте. Гарно, швидко нарощує шапки. Ось такі живці, є трошечки нижчі, ось ці перші. Ті, що всередині завжди трошечки вище, тому що їм не вистачає світла. І ось така гарненька коренева система. Ще одна новиночка, міні-віста біла, White. Також ще її не вирощували.
О, але буду вирощувати по принципу інших міні-віст. І особливо в цьому сезоні хочу наробити ось таких міксів, як я вам кажу, різні поміксувати кольори в одному горщику міні-вісти разом між собою, по 2-3 кольори і звичайні вісти. Єдине, що треба тоді їм давати об'єм від 30 літрів до 50 літрів, не менше. У мене якраз є такі горщики на 60 літрів, думаю, будуть виглядати просто фантастично. Дуже гарна ще одна до колекції міні-віст, міні-віста Yellow. Єдине, яка в мене немає міні-вісти, це є Hot Pink. Надіюся, що вона ще буде і доповнить нашу колекцію до... Таке, бачите, має таку гарну темну серединку. Дуже люблю, коли серединка відрізняється по кольору, ніби дивиться на тебе очком своїм. Міні-віста також дуже гарно росте. Особливо буде гарно, напевно, в поєднанні з ультрамарином чи Blue Violet. Як український прапор. Ось така коренева. Бачите, такий маленький черночок, але вже коренева така, що він пожене ген-ген, тільки не пересадити його. Переходимо до інших не менш цікавих сортів петунії. Це в нас ампельна петунія Каскадія з фуксії. Вона має не меншу силу росту, ніж Віста. Також дуже гарні кольори. Фуксія – це в нас новинка серед кольорів. І є одна квіточка, щоб вам показати колір. Ось такий гарний яскраво-рожевий колір, такою сірувато-голубою серединкою. Квіточка досить велика, порівняно з Вістою квіточка більша. Дуже також гарні живці, гарно має велику силу росту. Так, ось такий невеликий живець вибрала і подивіться, яка класна коренева система. Наступний сорт Капела Черрі Ваніла. Капела – це один з найулюбленіших сортів через те, що дуже рано зацвітають, формують дуже такі акуратні шапочки. Такої вони дуже компактної форми, така акуратна шапочка. Плюс великий в тому, що вона практично не потребує формування. Один раз прищипнути в формі живця ось тут, після 4-5 листочка. І цього буде достатньо на весь сезон. Вона може рости в об'ємі до 5-8 літрів повністю весь сезон без пересадок, вона не потребує великих об'ємів. Цвіте безперервно, у неї такий квітучий шар, що просто на ньому навіть не видно листочків. Дуже гарні великі квіти. Саме Черрі Ваніла має цікаву квіточку тим, що такий рожево-кораловий відтінок і білий ободочок довкола нього. Єдиний такий, чи то мінус, чи то плюс, що квіточки всі відрізняються між собою, немає ні одної однакової, може відрізнятися співвідношення рожевого до білого. Наступна одна з моїх улюблених петуній – це махрова Тумбеліна Сюзанна. Це один з найкращих сортів махрової петунії через те, що інші більшість сортів вони зацвітають набагато пізніше.
Мають дуже такі пізні терміни цвітіння, а тумбеліна має середній термін цвітіння порівняно з іншими петуніями і найраніша серед махрових. Гарні такі живці нарощені, дуже гарний такий колір, ні то такий ніжно-жовтий, чи то такий кремовий, гарні пишні квіти махрові. Єдиний нюанс, потребує об'єму до 8 літрів, один саджанець також потребує прищипки формування. І дуже гарно, коли росте на тому місці, де не потрапляє на неї дощ, оскільки після дощу квіти мають не дуже декоративний вигляд. Ось це такий нюанс. Ще одна дуже красива новинка з ефектною квіточкою. Це Говтунія Amazonas Plum. Зараз почитаємо. Плюм Кукато. Значить, в неї квіточка така кучерява, така зеленкувато, ніби фісташково рожева. Ось тут вона, бачите, хоче відкриватися, то як вона відкриється повністю, то з вами подивимося, яка. Трошечки черенок має хлороз, але поки будемо, якраз прийдемо ті морози, то я її полию фереленом і 2-3 дні хлороз зійде. Буквально, як буде вже висилатися, то вже вона буде зелена і крута. А так, то дуже ефектна, дуже така новинка, цікаво мені, як вона буде рости. Я думаю, що вона буде, як і всі говтуні, буде мати компактний ріст, така схожа до капелли, невеликий об'єм і дуже гарна рясна шапка цвітіння. Ще одна капела і її найулюбленіший мій колір Pink Lace. Має такий дуже ніжний рожевий відтінок і таке очко, яке прям дуже аж дивиться в душу. Дуже вона така замітна, дуже вона ефектна. Ось такі невеличкі живці. Є чуть більше, є чуть менше, всі вже на цвіту. Капела дуже рання квітуча. Так, подивимося кореневу. Коренева вже гарно розвинута. Капела потребує однієї прищипки на рівні 4-5 листочків першої, і далі вона вже буде сама формуватися. Єдине, що якийсь, якщо пагін полізе в бік чи вгору, а вам не подобається, то його також можете ценнути. А так, то вона дуже гарно сама формує шапки, дуже вони таке гарне рясне цвітіння, кущик компактний і на ньому навіть не видно листочків поміж квітів, самі квіти.